Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. За новим стилем у церковне свято 12 вересня православні вшановують італійського єпископа і великомученика Автонома, мученика Феодора і єпископа Корнута. Народне свято сьогодні відоме під назвою Зміїний день. Артамон Змійовник, Артамонів день. Сьогодні не можна ділитися хлібом, віддавати свій хліб до голодних часів. Згідно з повір'ями, у цей період змії виповзають зі своїх сховищ у пошуках і стають агресивнішими до людей. Тому наші пращури намагалися їх не турбувати і не ходити дикими місцями. При зустрічі зі змією не варто робити різких рухів і дивитися їй в очі. В Артемонів змійний день спостерігали за поведінкою змій. Вважалося, що в цей день вони йдуть з полів в ліси, де ховаються в землю до весни. Артемон змій останній раз гуляти відпускає, а після в нори їх заманює і зачиняє на замок. У зв'язку з появою змій в ліс же ніхто не ходив, крім мисливців. Сезон полювання на лісового звіря відкривався в середині серпня і тривав по кінець лютого. У лісі без страху ходили тільки мисливці. Якщо першим попався заєць, полювання обіцяло удачу. Спеціальне обмундирування, взуття та читання змовних текстів вберігало їх від укусів змій. Я входжу в ліс, будь-яка гадина під пень залізь. Артемон простеж її подалі відведи. На Артемонів день вірили, що змія у двір заповзає до швидкого щастя господарів будинку. У свята Артемона забороняється здійснювати деякі дії. Не можна вбивати знайдену в будинку або у дворі гадюку або змію. Люди за старих часів вірили, що гадом може прикидатися домовик, якщо його образити, він може розлютитися і наслати на будинок пожежу або іншу біду. Не можна ходити в ліс, крім мисливців. До настання морозів змії можуть залишати свої нори. У лісі до цього дня вони знаходяться у великій кількості. Не можна пиляти, ламати горобину. Під час наведення порядку доводиться рубати молоду поросель дерев, в їх число не повинна потрапити горобина. За знищення дерева на господаря насилався голод і різні неприємності. Обряди в день Артемона. У Зміїний день необхідно виконати кілька обов'язкових справ. Скосити високу траву на ділянці, прибрати з території двору все сміття, позбутися від гризунів, вони залучають змій, полагодити фундамент будинку. Під час міграції змій на зимівлю може статися їх потрапляння у двір, в підвали, в будинок. Для цього в Артемонів день лагодять паркан, замазують тріщини і отвори в фундаменті будинку. У свято також продовжували збирати горобину.
Не робити заготовки з горобини до неприємностей і голоду. Це означало позбавити себе природних ліків на зиму. Тому господині старанно робили заготовки ягід на зиму, готували смачні частування з горобини з медом, горобиновий квас, настоянки, наливки і сиропи. На городах у свято сьогодні збирали сезонні овочі, буряк, моркву, гарбуз, кабачки, капусту. Із зібраного врожаю українки варили борщ, головну страву осені. На полях закінчувався збір зерна, з нього пекли хліб нового врожаю. Починався період харчового достатку. Часто в цей сезон гуляли весілля, оскільки була можливість нагодувати гостей. За давніми звичаями в цей період молодь збиралася на посиденьки до самого вечора. На цих вечорах обмінювались новинами та останніми плітками. Юнаки та дівчата шукали собі пари, щоб встигнути одружитися до покрови. Дата 12 вересня дуже вдала для риболовлі, буде хороший улов, також сьогодні можна збирати багато грибів у лісі. Що не можна робити 12 вересня? Сьогодні не можна ходити лісами, полями, болотами та іншими місцями, де живуть змії. При зустрічі зі змією заборонено промовляти до неї агресію і вбивати. Нічого не піднімайте із землі сьогодні. На речі буде псування. Мстити, бажати зла, заздрити, розповідати чужі секрети до псування власної репутації. Не варто сьогодні відкладати важливі справи, байдикувати і лінуватися, інакше так пройде залишок року. На Артамона Змійовика багато людей пророкували погоду завдяки природним прикметам. Якщо до цього дня листя закінчувало опадати з дерев, зима намічалась холодною. Дощова погода була предвісником довгої зими. Велика кількість змій також віщувала люту зиму. Гуркіт грому в цей день означав теплу осінню погоду протягом всієї осені. Велика кількість жолудів говорила про тепле майбутнє літо і хорошу врожайність. Коли на деревах залишалось багато листя, це символізувало сильні холоди взимку. А якщо листя практично не було, то зима обіцяла бути теплою. Збираючи горобину, поганою прикметою було зламати гілку. Для членів сім'ї це означало настання голодного часу. Непогожу погоду обіцяли і тривалі сутінки, а нетривалі були предвісником гарної погоди. Вважало, що якщо в цей день людиною буде вбита змія, її чекають біди. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олексій, Афанасій, Данило, Іван, Микола, Семен, Федір і Юліан. Підписуйтесь на нові новини, щоб дізнаватися, що відбувається кожного дня. До зустрічі в нових відео!